Добрий день, шестикласники! Сьогодні до вашої уваги урок узагальнення і систематизації з теми «Займенник». Для початку повторимо правило. Займенник – це самостійна частина мови, що вказує на предмет, ознаку чи кількість, але не називає їх. Відповідає займенник на питання хто, що, який, чий, скільки. За значеннями займенники поділяються на розряди. Вони є особові, зворотний, відносні і питальні, неозначені, заперечні, присвійні, вказівні, означальні. З'ясуємо їхнє значення, морфологічні та синтаксичні особливості у реченнях. Рідна мова не полова, її за вітром не розвієш. Займенник її відповідає на питання кого, є особовим, тому що початкова форма вона. Це третя особа однини, вжитий він в родовому відмінку, в реченні виступає додатком. Особові займенники першої та другої особи я, ми, ти, ви змінюються за відмінками, а займенник він ще й за родами. Хто мови своєї цурається, той сам себе стидається. Ви помітили, що в цьому реченні аж п'ять займенників. Розглянемо кожен по черзі. Займенник себе є зворотним. Він один єдиний у своєму розряді. Відповідає на питання кого, у реченні вжито в родовому відмінку і виступає він додатком. Що слід пам'ятати? Зворотний займенник не має форми називного відмінка, числа й роду. Займенник «хто» відповідає на питання «хто», є відносним. Вжитий він в називному відмінку і в реченні виступає підметом. Відносні займенники «хто», «що», «скільки» змінюються тільки за відмінками. Питальні займенники, такі ж, як і відносні, вживаються у питальних реченнях. Займенник «своєї» відповідає на питання «чиєї», є присвійним. Він жіночого роду, вжитий в однині та родовому відмінку, в реченні виступає означенням.
Займенник той відповідає на питання «який?» є вказівним, тому що вказує. Він чоловічого роду, вжитий в однині та називному відмінку, у реченні виступає означенням. Сам відповідає на питання «хто?». Цей займенник є означальним, він чоловічого роду, вжитий в однині та називному відмінку, у реченні виступає підметом. Присвійні, вказівні та означальні займенники, крім займенника стільки, змінюються за родами, числами і відмінками. Наступне речення. Чиєсь одне слово губить діло. Займенник чиєсь відповідає на питання чиє, є неозначеним. Він середнього роду, вжитий в однині та називному відмінку. В реченні виступає означенням. Слід пам'ятати, що неозначені займенники, утворені за допомогою часток аби, де, сь, пишемо разом, а займенники, утворені за допомогою часток будь-небудь, казна, хтозна, пишемо через дефіс, наприклад, будь-чиє. Наступне речення. Балакун, мов дірява бочка, нічого в собі не задержить. Займенник «нічого» відповідає на питання «що» і є заперечним, на що вказує заперечна частка «ні». Вжитий в знахідному відмінку, у реченні виступає додатком. Якщо заперечний займенник вживається з прийменником, то три слова пишуться окремо. Наприклад, «ні до чого». Ось і повторили ми з вами займенник, розряди займенників, морфологічні та синтаксичні особливості займенників. Пам'ятайте, що умінням і терпінням усього досягнеш. А я бажаю вам успіхів!